Так, ребятки, всім привіт. Короче, вже забувся, як і знімати, тому що дуже довго йшов цей процес із Теслою, именно з її рихтовкою. Довго не могли віддати до сварщика, наконец-то віддали. Він все, в принципі, швидко зробив там за 3 дня. І ось зараз Дімон забрав машину від нього і веземо її на подбор краски. Так що я десь зараз його зустрічаю, тому що він сам по неї поїхав. Я його буду забирати. Так що поки що десь давайте, наверное, тут стану, розкажу вам вообще, що тут происходило у нас. Кстати, він поснімав відосики, Дімон, як її одвозив, і в рихтовщика, як вона стоїть, теж поснімав. Бо, як ви пам'ятаєте, з прошлої серії я мальохо приболів, ну, даже не мальохо, жорсткувато приболів, тому що, ну, блін, температура 5 днів держалась тупо 39, я не пам'ятаю, коли таке було, наверное, ще в школі, типа даже при ковіді я так не болів. Так що такі ось ділішки. Поки що подивіться відосики, які Дімон наснімав.
Наконец-то дождалися очередь на рихтовку. Зараз будемо відганяти. Розібрали, витягли все з салону, з багажника, щоб нічого не мішало. Навісили бампер, навісили транзити, щоб в очі не кидалось. Короче, все, будемо нагнатися, вже рихтуватися.
Привіт, Діма. Не пішов. Ух ти, а крилишко красиве, блін. Дуже красиве. А ну-ка зараз приїдемо, покажу. Блін, ну мені дуже нравится. Зараз уже тачка повноценна тупо. Повноценна. Подкрасить з балончика там трошечки сірим і все. Можна, в принципі, їхати робити сертифікацію. Бачили, да? Стопік один не горить. Коротше, так що, ребятки, такі ось ділішки. Малярка, я не знаю, скільки займе, типу. Це все зависить від Дімона. Я думаю, що неділя точно, 100% неділя. Зараз, кстати, я, наверное, ви замітили, їду на BMW. Я на ній поїду на Київ, тому що, ну, в Прилуках важко все-таки продати таку машину за такі гроші. Мало потенціальних клієнтів, тим более зараз в таке время ніхто особо не хоче їхати в якийсь другий город. Надо в любом случае продавати в якомусь великому городі, а саме лучше в Києві, тому що там є вибор, люди будуть їхати за вибором. І, ну, я можу конкурувати з різними другими машинами, тому що, да, моя ціна не низенька, но состояние, типа, класне. Так, ну, блін, крилишко вообще, типа, пісня, реально. Блін, дуже красиве. Так, зараз десь тут станем. Я її от зніму по-бистренькому. Ось сюди, дивіться, біля 39-очки станем. Клац. 39-ка. Люблю 39-ки. Мені нравится. У мене було аж 3. Так, глушим. Як її заглушить? А паркінг, ручник.
Все. Я глушим. Так, зараз підемо, покажу вам її. Чуть-чуть. Ось сюди, дивіться, яка красота. Дивіться, як красиво зроблено. Ну, тупо произведение искусства, дивіться. Все чотенько. Отак ось буде мінімум шпакльовочки. Ну, конечно, в любом случае вона тут буде, ну, блін. Типа, все равно гляньте. Як все красиво, тут теж все чотенько, осталось заварити дирочку ось сюди. І все, зараз приїхали на подбор ось сюди. Так що зараз, короче, подберемо краску, заварюємо дирочку і все, Діма малярить.
І дверину смисла не було міняти, як казали.
Ну так, який смисл міняти дверку, якщо, ну.
Рідна дверка остається. Буде краситися не вся, а тут розклеїть.
Да, і типа. Отак, да, вона десь буде краситися.
Там нічого. Ну, краситиметься отак і повністю вся лаком затягнеться.
Ну, а лак. А, все лаком, ну да. Ну, короче, все. Внутри не покажу, потому що вже ключ отдали. Короче, внутряночка тоже красива. Ну, тут ось можу показати. Короче, все красиво, не видно із-за сонця. Все, в принципі, ну, малярка, сертифікація, і вона готова вже. Ну, то есть, і далі остаються тільки різні ці процедури, поліровка, хімчистка, панораму засверлить. Тому що я, кстати, все-таки рішив не міняти панораму, а її засверлить і заклеїть, короче, якось там делають, що сказали, не буде видно. Плюс тоніровка, і все буде так, як треба. Короче, все, отак ось. Так що все, ждемо подбора. І все, і далі малярка.
Ну что, ребятки, прошло до хера времени, если честно, но работа не стоит на месте, двигается, конечно, не так двигається быстро, як хотілося б, но дивіться, що получается. Отаке ось крилишко. Да, конечно, шпакльовки хватає, но це вона ще повністю не стерта, ще десь, ну, типа, почти половина уйде, так що в цілому, типа, ще нормально. Отак ось. Пройомчик теж, естественно, шпаклювався. Ну, в цілому, типа, ще нормально. Шпакла, я розчитував, що шпакла буде більше. Така ось дверочка. Оп. Отак ось все воно виглядить. Ну, типа, да, есть. Да, не дуже хорошо. Но в целом ще терпимо. Порожок теж. Ось бачите, шпаклюється. Просто було б набагато більше мороки, набагато було б дороже купляти четверть, ну, то есть не четверть, а фільонку крила, уварювати. Хто зна теж, як би на це люди реагували. Тут в цілому рідний метал. Да, трошки, звісно, буде шпакло. Но я думаю, я тоді на відосі попікаю, покажу вам, що нічого такого прямо ж страшного тут і немає. Бампер поки що лежить, віддихає задній. Ну, його просто перемить, погрунтувати, покрасить. І передній теж треба перемить, погрунтувати, покрасить. Ну і отут треба ось вигріти вмятинку. Коротше, зробити, щоб не було такого. Так, в цілому нормально. Кстати, по зазорчикам. Отут ось фара трошки опирає з бампера, тут нет. Ну, трошки опирає, ну, не так сильно, як тут. І я почитав, в принципі, поузнавав, оказується, в Теслі таке, в принципі, може бути. Вполне возможно, да, тут фари мінялись. І, кстати, блін, ще досі ж ніхто не знімав бампер, блін, надіюсь, що скоро знімем. І подивимося, що там, чи нічого внутрі не пошкоджено, да? Щоб понять, чого міняли фари, чи ДТП, чи просто чоловік захотів поставити. Ну і все. Так, ну крилишко мені нравится. Уже є форма. Грунтується, краситься і все, можна летіти уже куди угодно. Я сьогодні їду на Київ, буду там аж 2 неділі. Так що в Дімона времени хватає. В принципі, не дуже хорошо, конечно, що я їду на 2 неділі, бо більше всього він за це время покрасить. Ну, то есть, блін, я не знаю це. З одної сторони, вроді би, хай швидше зробить, щоб я вже приїхав і вона вже була повністю готова по кузовні. А з другої сторони, блін, ну треба ж все знімати на ютубі, і, типа, зараз, ну, матеріалу от сили минут на 10. Так що, ну, типа, 10 минут я не буду ролик викладати, надо хоча б, щоб полчасика був. А це треба по любасу знімати. Короче, не знаю, що делать. Я думаю, що все-таки треба казати Дімону, що, наверно, все зроби, а конкретно красить давай вже тоді, коли я приїду. Отак, наверно. Так буде саме правильно. Ще, кстати, заказав я нові деталі. Як бачите, тепер всі болти на місці, тобто шпильки. Ще плюс заказав ось сюди. Ось Як його назвати? Решетка, воздуховод, не знаю. Короче, ось сюди цю штуку, бо її не було. І плюс до цього соединение між губою і бампером. В общем, ця посилка вийшла на 3,5 тисячі гривень. Короче, буду плюсувати, не знаю, що з цього вийде. Плюсую, щоб считать вместе з вами, сколько в мене получилося по розходам на неї. Он Діма стоїть, красавець. Що там? Трубку закриваєш? <laughs> Короче.
Дзвоню родичам, розказую, що я з тебе приїхав інтерв'ю брати.
А, ну я понял. Короче, ребятки, вот такие вот дела. Дима довольний. Чи ні?
А чого? Що, коробку продав?
Що скільки шпакла влупив?
Та хіба тут 300 грам.
Скільки ти казав тут? Це, короче, 5 кілограм шпакльовки, і ось він ще грязю намазав, <laughs> щоб проявити сажей.
300 грам. Сажею. Сажею з буржуйки.
Короче, Дима, ти, значить, получается, закончиш, да, через недільку десь?
Ну, по твоїх подсчетах, да.
Понятно. А, кстати, ж диски ще надо, бачиш? Є чим заниматься.
О, бачиш, це ще 2 неділі.
Дисками.
Це ще 2 неділі. Поки розбую, поки зложу.
Ну да. Стекло сделал таке.
Що двері?
Красивое. Двери. Так что все, ребятки, продолжаем работать. Продолжаем работать. Короче, що, пройшло 2 неділі, я побув в Києві і зараз їду до Дімона, подивлюсь, що він там зробив. Кстати, ось він якраз дзвонить, як вовремя, як завжди. Тільки що дзвонив, не брав трубку, тепер дзвонить. Алло. Да. Що, серйозно? Так я до тебе їду вже. Короче, їду, а Діма вже собрався уїжджати. Оце тобі й на. Взяв айслате, а він каже: "Ні, треба мені їхати". Ні-ні-ні, ніфіга. Я хочу подивитися, що він там зробив. Короче, отак ось. В Києві я, кстати, продавав BMW. Нічого в мене не вийшло, оставив на площадці. Так що хай продається. Короче, на самом деле Теслу зараз надо бігом робити, бо готовиться новий проект, по секрету скажу. Скоро буде машинка, і типа тоді на неї буде все время уходити. Так що зараз, поки її немає, треба бігом зробити Теслу. Це типа, ну не знаю, неділі 2-3 максимум. Отак десь у нас є.
Не знаю, подивимося зараз, що там наробив Дімон. Остається, по суті, зробити панораму. А, кстати, я вам і не сказав. Я все ж таки вирішив зробити, попробувати панораму, бо так буде стоять, ну реально, в районі 500 доларів поміняти панораму, а так то доларів 100. Її заклеять, зроблять і кажуть, що, ну, блін, царапинки не буде видно тупо. Так що подивимося, як це мені самому інтересно, типу, я ще з таким не сталкувався, я думаю, вам теж буде інтересно, як чоловік там заклеює, оце всі робить ці процедури, що воно не буде видно там тріщини. Короче, так що, ну, узнаємо скоро. Ну і потім поліровочки, хімчистка і всякі мелочі різні. І я думаю, що скоро тачечка буде готова. Так, короче, ладно, зараз вам показую, що там у Дімона получилось за це все время. Опа! Вона ще не покрашена.
Логічно.
<laughs> Короче, дивіться, вже все. Крилишко зроблено.
Виліплено.
Виліплене красиве. Ну, не дуже воно виліплене, на самом деле. Дверочка теж. Ось. Все, готово. Ну, то есть тільки покрасить остається. Бампер теж, в принципі, що тут його? Осталось заматувати, да?
Замотувати, підгрунтувати.
Підґрунтувати. Так, і кстати, що було дуже інтересно, що ж тут з фарами? Ну, типа, чого їх міняли? Возможно, було ДТП, да, Діма?
Не було.
Не було ДТП. А чого не було? Бо бампер, що в рідному цвіті, да, був?
Він у рідному цвіті, він не крашений. Ніде не болти, нічого не кручено, абсолютно нічого.
Угу.
Я не знаю, може, їх просто поміняли, ну, комусь захотілося.
Ну, походу, значить, просто поміняли. Бо я щось був уверений, що було ДТП якесь.
Ні, він не перекрашувався, він у рідному цвіті. Може, кроме що в цвіт купили, так тут нічого не кручено, смисл був, ну, диви, ніде не болтик, нічого. Воно видно, що його не крутили.
Ну да, кстати. Да-да-да, нічого не кручене.
Тут так само понизу все ціле, ну воно ж видно.
Ну да, це ось. Ну да, тупо везде рідні болти. Це що, це датчик, це температура, наверное.
Ні, там багато цих заглушок, поняв?
А оце що, блін?
Ні, дивись, тут багато заглушок, наверное, ж комплектація раз знайде, поняв?
Угу.
Ось заглушка, ось заглушка, поняв? Ну, багато тут фішок заглушених.
Блін, а це інтересно, що це.
Не знаю.
Так.
І тут все ціле, нічого не кручено.
Ого. Ну да, ось сюди всі стаканчики, все, блін, красиве. Стоп, а де фари?
Фари із середини, воно отут.
Болт. Ага. Блін, так стоп, подожди. Оце ось, да?
Ну, є з цього, ось дивися, це ці болти, що кручені, це якраз вони фару держать.
Ага.
Оце держить крило, воно не кручене, оце кручене, бо це на фару. Тут так само, тут, ну, все ціле воно.
Ну да, получается, значит, не було ДТП. Получается, просто тупо чоловік рішив поміняти фари. За що йому дуже велике спасибо, тому що, ну, рестові фари це вообще топ. Типа, ну, я щось був уверений, що ДТП, прям, ну, на 100% був уверений, ну все тупо ціленьке.
Короче, і це плюс. З понеділка вже буде краситися.
Ну дивися, послезавтра, якщо все хорошо грунтую, ложиться герметик і з понеділка можна красити.
Дай Бог. Ага. Все, з понеділка буде краситися. Це вже треба договарюватися буде за це, за стекло, за панораму. А ні, за сертифікацію, за учет.
Да.
І тоді вже займатися всім остальним, щоб на ній можна було спокійно передвигатися. Кстати, бампер можна було задній не красить. Як оказалось, но ми його таскали. Я ж думав її собі оставляти, і трошки ми його зацарапали. Ну, по факту можна було б все одно його, да, не красить.
Ні, да ну надо було, бо тому що дуже багато ж клея слідів було, і воно непонятно, чи то царапини, чи то клей. Клей кром потирався, все, немає. Тут ось маленька цісечка, і отут був прочос, який би можна було подкапати або локально подкрасити. Вже розплізло, вже весь.
Короче, а тут, конечно, шпакла. Наче бампер був хороший, да, по фотографії?
Так тут нема шпакла, воно так кажеться, ну воно тонкий слой, просто що він розтягнутий, поняв?
Не, да я понял.
Отут же містину я нагрів, трохи присадив, поняв?
Угу.
Мазнув, отут м'ятина була, кстати, її наче не видно було, а вона по факту була.
Ну да, там була, я помню.
Ну, а так він, дивися, тут він все целе тут.
А, ну да. Просто на сколіках.
Ну, ось бачиш тобі.
Блін, ну це, конечно, прикол, що тупо фари чувак поміняв.
Ну, прикол, знаєш який?
Який?
Я ще не бачив ні одну машину, щоб стільки болтов було на бампері. Дивися, кріпиться бампер в оцім промежутку 6 болтов.
Оце на шістьох болтах так.
На 6 болтах.
<laughs> А нахера?
Тепер, слухай далі. Обично як в людей? Або защолкав тут, або болтик.
Угу.
Тут 3 болта. 3 тут болта, 3 там болта.
Тю. А зачем?
І плюс ще ж понизу. То наскільки?
Ну да, дуже странно. Це то скільки в общем?
Та хрен його знає.
<laughs> Ну, короче, в общем, типа болтов, блин, 15 нахер. Зачем? Сколько их? Непонятно.
Да, дивися, 3 там, 3 там, 6, тут 6, 12. І понизу, я не пам'ятаю там скільки з пуклями, як його считати. Ну, коротше, плюс подкрилки. Ну, до 20-ки вийде з цими.
До двадцатка крепежей. В общем.
Алло.
Короче, капец, прикол.
Добре.
Так, хух. Наконец-то вона вже помаляриться. Да, наверное, на цьому серія закончиться. Надеюсь, я її хоч трошки розтягну, щоб було хоча б на полчасика. Бо, ну, типа, ну нема що знімати. Ну, маляриться та й маляриться, типа, і все. Давайте лучше внутряночку ще подивимося. Це акумуляторчик, кстати, він, по ідеї, наверное, рідний ще. 20-го года. 20, 10, 12. Короче, акумулятор ще рідний. Короче, тут особо нема на що дивитися. Мотор стоїть. Що це в нас тут? Печка, акумулятор, на кондьор ідуть, трубки. Та, в принципі, і все. Рейка, кстати, рейка сухенька. Да, рейка нормальна, сухенька, нічого не тече з неї. Так що в цілому все нормально. Що це?
А ще я знайшов таку штуку. Я знав, що це. Дивись, воно типа Бачиш, якісь виходять фігні з нього.
Ніхера себе, а що це таке?
І воно лежало там.
Просто лежало?
Ну, да, ну, блядь, ну просто лежало, ну далеченько, поняв, бо я дивлюся, наче скотч зразу малярний. Я достав.
Ні, ну типа не було підключене.
Ні, отак воно просто лежало.
А що це таке? Напишіть в коментарях, що за херня. Тю. Ну це ж не скотч малярний, це типа, я понял.
Ні, ні.
Тю. Дуже странно.
І фішки я там ніде нічого не знайшов.
Ну це типа щось похоже, як мені кажеться, на якийсь датчик.
Може, якийсь трекер.
Угу. А може і трекер якийсь, да, хто знає. Коротше, напишіть, хто знає. Я думаю, що треба і в сторіс закинути. Може, хто знає, що це таке. А ну, що ти кажеш?
Жалюзі ось ідуть, віддільно відкриваються принудительно, не просто поток воздуха йде.
Ага. Так, а стоп, а де радіатор? Я, кстати, радіатора не бачу.
Ось сюди.
А, він лежачки, типа?
Да, ну ось сюди ж видно.
Ніхера собі. Я й не поняв зразу, я й не подивився.
То це ж кондьора.
В смысле кондьора? І охлаждение.
Ну тут один я тако бачу. Ну, може й другий под низом, але один тако видно, поняв?
Ну, я думаю, що тут два должно бути, а як же ж охлаждається система вся?
Може.
Короче, так, ну, блін, оця штука, короче, інтересно, що це таке. Куди її, блін, положить?
Туди назад положи. Дай шучу давай сюди.
Все.
І ти знаєш, де пуколка стоїть? Що звук сюди йде?
Да.
Бо в бампері, в цій нижній часті динаміки.
А, да.
Чого вічно туди звук іде знизу, поняв?
Оце на нього фішка йде ще.
Да.
Так, короче, ладно. Все. С понеділка, надеюсь, уже доснимем концовочку и закину наконец-то видео.
Так, вчора, короче, не получилось повністю собрать, бо ще не був покрашений передній бампер. Ось він зараз висить. Уже можна його ставити. І не можна було поставити задній бампер, бо не було оцієї штучки. Вона одламалась. Це, короче, кріплення, ну, посадочне для парктроніка. Короче, воно десь одламалось і його не положили. Так що прийшлося його заказувати. І оце із-за нього ми не могли поставити передній, ой, задній бампер. Діма ставить колесо. Так, ну короче. <laughs> Короче, це перенервничав.
Да.
Запереживав. Короче, зараз, ну, саме сложне морда. Хоча ні, ніфіга.
Не, задниця. А що морда зараз ми її ложимо, воно все гамно накидається і ставиться.
Потому що. Ну да, потому що жопу розбирали не ми. Оце що й херово, потому що це все інтуїтивно надо делать.
Американці.
Короче, так що отак ось. Сьогодні собираємо, сьогодні сертифікація і, в принципі, все. Будемо сьогодні заканчивать даний випуск. Так що так ось, а в следующем випуску вже буде дуже интересно. Короче, розкажу чуть позже. Ну що, ребятки, наконец-то, наконец-то я дождався. Їду на Теслі, кстати, зараз їду на сертифікацію, так що вже після сертифікації покажу вам готовий результат. Короче, в принципі, все повністю собрали, мелочі якісь там осталися, які можна було відкласти, типа. А так, в целом, короче, все повністю собрано. Короче, я более чим доволен, блін. Пише, що колесико підпущене і ремінь. Ну, ремнем я зараз не буду пристягуватися, бо він весь в пилюки, короче, вона вся грязна, і весь грязний. Ну, блін, а що делать, короче? Зараз, получается, на моечку, помиємо її, потім сертифікація.
І постановка на учет. А там уже дальше будемо заниматься всім остальним. Ну, короче, зараз доделаем последние стрижки. Стрижки, стрижки. Да, правильно. Короче, не важно. Короче, зараз усе доделаем, що осталось, і показую вам готовий результат. Так, ну ось, ребятки, що в нас получилось, давайте розкажу вам более детально. Ми, як ви пам'ятаєте, красили два бампера, крилишко, дверку задню і порог. Короче, все получилось ідеально, краску подобрали класно, Дімон покрасив все класно, реально, вообще без косяков усе. І, блін, я чесно удивляюсь, тому що я думав, що з краскою будуть проблеми. Я думав, буде щось випадати, але тут тупо все ідеально. Дивіться, ну, типа, не видно, що вона крашена. Типа, все просто ідеально. Да, конечно, надо ще машину полірувати, но в целом, типа, все достаточно красиво. Так, значить, що далі? У нас задній бампер теж ми покрасили. Ну як, все красив Дімон. І я просто дивився, наблюдав за цим всім ділом. Короче, все ідеально, все абсолютно без вопросу. Остається в нас, як я сказав уже, поліровочка, потім плюсуємо сюди хімчистку, покрасити диски ще треба, потонірувати її. Ну і основне — це панорама. І панораму я все-таки вирішив не міняти, тому що, ну, це реально дорого, 400 баксів зараз отдать за панораму, плюс десь 150 доларів вклейка, ну типа, нафіга воно надо. І так уже бюджет проекту виходить за грані, так скажем. Тем более, если учитывать той факт, що вони дешевшають з кожною секундою, наверное. Так що я решив заклеїть панораму. Да, так можна, оказується, можна типа засверлить, якось його замаскирують, плюс тоніровка, і не буде видно. Ну, вроде бы должно так получиться. Я, чесно, ще не сталкувався з цим. Я думаю, і вам буде інтересно на це подивитися. Короче, делають таке в Прилуках, так що в следующих випусках, не в следующем, в следующем, следующем займемося цим. Так, по салончику. Ну, розказувати особо нічого, машина грязна, але він хоча б вже собраний. Він весь комплектний. По машині, в принципі, хватає всіх деталей, з учетом тих, що ми докупили. Короче, ну, в целом все отлично. По колесику ще вам розкажу прикол. Короче, ну, як ви пам'ятаєте, колесо стояло неровно. Я думав, що щось з рычагом, ну, ми з Дімоном думали, що рычаг по-любому, але, як оказалось, це розвальний болт. Короче, він був неправильно закручений, і колесо стояло отак, виходить. Ну, типа, Короче, Димон його вирівняв, все, воно стоїть ровно. Понятне дело, що надо делать буде ще розвал, но в целом уже все нормально. Ну, короче, все. Саме головне, що вона повністю комплектна, покрашена, одрихтована, остаються тільки мелочі. І, кстати, в следующем випуску ми їдемо на Київ, на сервіс T-Drive, хто знає, і будемо займатися програмною частю. Будемо устанавливати бистру зарядочку і всю цю фігню, яку треба зробити на машині після Америки, щоб вона була пригодна для України, так скажем. Так що все, ребятки, спасибо, що дивилися. Підписуйтесь обов'язково на канал, бо по статистиці без підписки дивляться аж 80%. Так що підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на соціальні сети. Отут ось будуть QR-коди, Instagram і Телеграм, і ще ссылочки будуть в описанні. Все, до скорых встреч. Все, чітко.